1 трильйона гривень бракує Україні на наступний рік в бюджет. Це переважно гроші, якими забезпечується закупівля зброї і зарплати військовим. Як ви думаєте, чим займається в цей час парламент? В них наступний тиждень сесійний. Чим вони займаються? Значить, 82 депутати Зеленського. 82! Не 2, не 8, 82. Це більша частина фракції Зеленського. Реєструє законопроект, який дозволяє легалізувати фактично вкрадене майно, хабарі і все інше. Вони законопроектом забороняють перевіряти майно, яке було набуте до призначення на посаду і, що важливіше, після призначення на посаду. Класні пацани, правда? Ото вони звільняються вони і наступного дня купляють тачіли і недвігу, передбачають недвігу не в Україні. Ну бо тепер, ну, щонайменше цивільна конфіскація, найшвидшим інструментом забрати в них ці корупційні статки неможливо. Якщо ви сумнівалися, що принаймні якийсь довший час слугам давали гроші в конвертах, то це явка тупо з повинною. Немає жодного аргументу на користь цього законопроекту, окрім як прикрити свої жопи. Кльово, правда? Трильйона на наступний рік немає. Починається активна фаза літньо-осіннього наступу. Парламент займається тим, щоб прикрити свої жопи, коли треба буде після каденції тікати з країни. Нормас?